Ти б залив у свій улюблений автомобіль неякісне паливо, яке поступово руйнує двигун? Звісно, ні. Бо всі знають, що дешеве або неякісне паливо може призвести до серйозних проблем: зниження потужності, поломки форсунок, забитого паливного фільтра. А ще гірше – капітального ремонту двигуна, який коштує чималі гроші. А тепер подумай, чому тоді ми так легковажно ставимося до власного організму? Алкоголь – це те саме неякісне паливо, яке поступово вбиває нашу нервову систему, серце, печінку і мозок. І якщо в машині можна замінити деталь, то з організмом все складніше. Капіталка може обійтися в роки життя, втрату здоров'я і величезні витрати на лікування. Якщо ти дбаєш про свій автомобіль, обираєш найкраще масло, якісне паливо, вчасно проходиш ТО, чому б не почати так само піклуватися про себе? Твоє тіло – це твій єдиний двигун, який повинен працювати без перебоїв усе життя.